Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до традиційного щотижневого огляду на нашому ютуб каналі «Третя Світова огляду щодо подій, які відбулися на фронті за тиждень. В найближчі 15 хвилин зробимо цей підсумок. Ну а ви підпишіться, поставте подобайки та пишіть свої коментарі. Зрештою, підписуємося для того, щоб зрозуміти, які підсумки загалом місяця. І літа тобто то, цілого сезону. Отже, за літо там звучали оцінки, зокрема від видань типу Більд про те, що Росіяни не досягнули ніяких успіхів, що їхній наступ провалився. З цим можна погодитися, можна і ні. Давайте по тому, що ми можна погодитися. Він провалився на Сумщині, тобто цій локації, там де росіяни намагалися протискати наші війська на Сумщині. Зараз це просто валіза без ручки стала на Сумщині. Він не провалився, чесно кажучи, в тактичному сенсі на Запоріжжі, тому що росіяни в районі Кам'янського створили собі певні е, такі тактичні е, заділи, які дозволяють в подальшому здійснювати тиск на ці локації, е, але в глобальному сенсі на Запоріжжі тиск ворога справді е, ну просто був нівельований, тому що. Всі наші логістичні протилогістичні операції зі знищення ворожої логістики, зі знищення ворожих потягів, які пересувалися е, територією окупованої частини Запорізької області, вони призвели до того, що по суті три такі плюс-мінус три можна виділити е, періоди, коли росіяни намагалися провести активні наступальні дії в вигляді великої кампанії на Запоріжжі, але вони так і не відбулися. протягом літа повністю провалилася історія е, з Херсоном. Ніяких ну типу, окрім е, чесно кажучи. Якихось інформаційних речей, інформаційного впливу е, тиск по Херсону не дав на жаль, він був терористичний. На жаль, знищувалися мости. На жаль, росіяни, чисто терористичному справді, як воєнні злочинці режимі полювали за місцевим населенням, робили скида на них, але Військовий загальновоєнної операції по Херсону так і не відбулося. Більш того, зараз такі тишечки стрьом Я так скажу, по Херсону існує в окупантів, тому що вони з одного боку бояться наших контрштурмових дій з іншого боку, вони насправді е доволі таки сильно перелякані, перестрашені щодо тих дій, які Українські війська, українська армія можуть там проводити і е, підсумком цього або таким яскравою ознакою цього є е, події, які відбулися про які повідомляв наш партизанський рух а теж буквально напередодні на вихідних. Е, це було повідомлення про те, що між двома підрозділами окупаційної армії 127 двадцять сьомою бригадою, і 42 двадцять четвертим, припрошуємо полком, тобто е, розвідники та звичайна лінійна піхота. Е, так, от між ними відбулася перестрілка, хаотична перестрілка, тому що одні думали, що. Диверсійна група наших військ працює на лівобережжі Херсонщині. Інші думали, що так само відповідно українські війська працюють. І насправді це були одні та інші е, окупаційні війська, і між ними сталася перестрілка хаотична, яка завершилася у підсумку 21 ліквідації 21 окупанта і 17 котрі потримали поранення. Дуже непоганий результат для такої е, те, як самі росія називають іжогі, яка сталася тут на лівобережжі Херсонщини. І це зрештою непогано характеризує той стан справ в очікуванні і неможливості по Ше здійснити, звісно, що висадку на правобережжі Херсонщині і водночас неможливості. Або не неможливості, або пересторог, які виникають а, із очікування, що ж може бути від українських військ на лівобережжі, де у нас була негативна ситуація. Давайте ми якимось блакитним кольором виділимо. Новопавлівка тут, на жаль, є просування противника, і ці просування значні. Доволі таки за період літньої кампанії противника. А, Лиман значне погіршення наших нашого становища, що в районі Лиману, і так само а, в село погіршення становища наших військ у Сіверську. А, ну куб. П'янськ з покровськом 50 на 50, скажімо, так занесімо це в певний паритет того, що відбувається на фронті за підсумками місяця і за підсумками сезону, за підсумками літньої наступальної кампанії противника. Тепер детальніше пройдімося по тих напрямках, за які змінилася певним чином ситуація на фронті за останній тиждень. Я розпочну із Покровська, тому що напередодні на вихідних пролунали заяви від Віктора Тригубова, це речник ОСУ Дніпро, Мовляв, що ось в цьому просуванні добропільського. Такому локальному прориві противника ворог зараз перебуває фактично, що в котлі перерізаний, в оточенні я можу тут можна погодитися і не погодитися. Більше з думкою не погоджуюся. Поясню, чому тому що противник справді тут немає перспективи для подальшого просування проти справді блокується його логістика, блокується. Але найгіршого сценарію, як на мене, перерізання створення котла або чогось іншого Росіянам вдалося уникнути що станом на сьогодні, ми спостерігаємо, що операція росіян от відколи вони прорвали, здійснили цей локальний прорив під Добропіллям, триває ось уже три тижні. За три тижні е наші війська відповідно дали відповідь, і якби справді були перспективи такого. Перерізання і оточення російських військ в цій локації то за три тижні це вже вдалося зорганізувати організувати. Наразі це не так. Наразі росіяни як на мене зрозуміли уникнути найгіршого, найкатастрофічнішого для себе сценарію, саме ось таких е, всюди та тотальних оточень їх не сталося на моє переконання, тому що і вони сюди направили війська, і ми сюди направляли підкріплення. Зараз на покровській ділянці покровського Добропільській ділянці фронту зібралося доволі такі значні угруповані. Воня ворожих військ і відповідно е говорити про те, що ворог тут повністю відрізаний. Ну на мою думку, це не те, що ви перечасно. Це е навіть е немає немає такої потреби. Немає такої потреби, тому що інформаційних якихось зисків воно нам не дає, а будує певні марні надії, які потім підсумку можуть е не зреалізовуватися так, якби ми з вами ну вочевидь. Хотіли, крім цього, величезна ворову активність ворожої авіації е, осінтерами. Зафіксована в цих районах, якраз таки добропільського фронту, три локації: це населені пункти Білицьке, Добропілля, Білозерське, ось Добропілля, ось Білозерське, ось Білицьке. За останні якраз таки цього тижня, який ми з вами прожили. Дякувати Богу, е, тут е, за цей тиждень е, французький осінтер клеман Молен провів титанічну роботу щодо виявлення, як активно в цих локаціях працює російська авіація. І дійшов до висновку, що близько 700 авіаційних снарядів було приземлено на ці локації, а також іще на нашу четверте місце. Це це так звана Донбасська лінія оборони в районі золотого колодяця. Близько 700 авіаційних снарядів за ці останні три тижні було приземлено саме виключно в, ці, е, в цій дистанції, в цій в цих локаціях. Що це означає, е, коли ворог активно острілює авіацію, якусь точку, це означає, що він готується до наступальної операції, тому що перш ніж піде піхота, йому потрібно е, днями тижнями Німи, а то інколи місяцями обробляти наші оборонні позиції і знищувати їх, стираються стираючи з лиця землі. І от якраз таки це показує те, що ворог аж ніяк не знітився і не прибрав свої амбіції щодо добропільського напрямку. Відповідно робити заяви про те, що тут ворог відрізаний. Ну м'яко кажучи, на мою думку, це є ножки м'яко кажучи, передчасно південніше від Покровського напрямку. у Нас є Новопавлівський, де фактично за цей тиждень облаштувалися. Декілька точок присутності російських військ е, на Дніпропетровщині, це район населених пунктів Новогеоргіївка та Запорізької локації Це продовження е, тиску на вороне з боку Маліївки, і це такий е, прорив, який відбувся до Новоселівки. Не можна сказати, що це якийсь визначний великий прорив, але, на жаль, в Новоселівку росіяни, бачите, сіра зона сюди поширена. Вони сюди прорвалися своєю піхотою, і на днях аналітки Deep State, бійці там, що наші бачать з дрона фіксують ситуацію. Діпстейт підсвітило теж черговий воєнний злочин противника. Як вони просто посеред білого дня в посеред вулиці розстріляли цивільного мешканця, який був в новоселівці, і вони його вбили. Це ті загрози, які в нас пов'язані з Дніпропетровщиною, і це, на жаль, найгірший напрямок з точки зору підсумків літньої кампанії, які є у противника. Тому що саме у Новопальській ділянці фронту, давайте подивимося, якою вона була на червень. Саме тут найбільше просування противника. Ось фактично це все це є це все це приблизно ось такі локації. Тимирівка, це у нас Новомиколаївка. От таким чином, десь. От таку ділянку фронту росіяни зайняли за цей час. Ви бачите просування від Дніпроенергії та комаря на напрямку великої новосілки. Тобто, тут саме на Неопалівському спрямуванні у ворога були найбільші просування за підсумками літньої кампанії, і це головний підсумок. Територіальних втрат, що є недобре безсумнівно для українських військ. А в інших локаціях повернімося в сьогоднішній день в інших локаціях у ворога було досягнуто певних. Ну до речі, на Костянтинівці ворог провалився за підсумком літньої кампанії, тому що він не те, щоб до Костянтинівки не вийшов, а мав і хотів. Він не зумів повністю ще все ще протиснути турецьку агломерацію. і Відтак це можна записати собі в плюс, але. Що мінус нам пішло, це район Лимансько-сіверського напрямку, тому що ворог фактично повністю окупував серебрянське лісництво. Ворог просунувся на північ від Лиману, і зараз ми перейдемо до того детальніше району. Найближчим часом в ході спроб залізти до меж населених пунктів, тому що це необхідність. Я не про це говорив. Що це необхідність для противника на злам жовтня на початок листопада, зайти буде в деяких локаціях населені пункти для того, щоб там перезимувати, тому. Що залишитися зимувати посеред відкритого поля це приректи себе на фізичне знищення, тому вони прагнуть зайти до Сіверська, тому не прагнуть зайти до Лимана, і саме тут в мене є великі перестороги щодо того, як розгортається ситуація, тому що е, в районі Лимана за останній час ворог мав просування в районі самопункту за річне, те, що видно, на мапі діпстейт і також він зробив такі. Язики прориву в бік Новоселівки та до Шандриголового. Особливо друга ситуація мене бентежить чи не найбільше, тому що Шандриголове, дробишеве Новоселівка це локації, які мають надважливе логістичне значення для наших військ у районі Лиманської ділянки. Фронту для того, щоб це побачити, потрібно перейти на супутниковий знімок мапи і подивитися, що тут коїться що тут відбувається. Отже. Збільшуємося на Лиман і бачимо, що Лиман. Це у нас ось тут. Ось Лиман. Із Лимана на захід, на північний захід ідуть по суті, одна така траса. Ну добре, їх там вони потім отримують розширення. Але в принципі, це траса, такі три зуб-траси, які сполучають лиман із іншими нашими територіями. Ось тут протікає річка Нітріус. І через Нітріус тут є переш... і тут є можливості пере... переміщатися пересуватися для наших військ. І відповідно, ви бачите наскільки близько до цієї локації ворог наблизився, тому що з півдня тут протікає річка Сіверський Донець, і переправи через неї знищені ще з 22-го року. Відповідно, Лиман оточений трьома річками: Шеребець Нітріус Сіверський Донець і єдина. Ну, по суті, як можна говорити ефективна логістика. Наскільки я це розумію, вона можлива, якраз таки в районі Шандриголова-Дробишова, куди окупант якраз таки просувається, і в цьому є величезна, просто гігантська загроза для наших військ. Саме тому в цій локації в районі Шандриголового. Ось знову повертаючись до мапи, подивімося, де це де, де воно розташовується цей населений пункт Шандриголова. В Шандриголовому наші війська на, на цьому тижні намагалися провести контратаку, але на жаль, всією очевидністю ця контратака була не успішна. Ішною, тому що відео з ураженням наших бойових броньованих машин. Демонстрував сам противник. Це якраз таке є вороже відео, яке я вам показую, як вони зупиняють за допомогою дронів наші спроби механізованих штурмів. Ну а в підсумку зупиняють ці машини. А потім уже на кінцевих кадрах цього відео видно, як вони фактично їх добивають, знерухомлюють і добивають дронами. Тобто, ті контратаки, які ми проводили в цьому напрямку, розуміючи його важливість, розуміючи його пріоритетність, але вони були неуспішними І тут створюється певним чином оперативна загроза насправді щодо логістики Лиману щодо навіть потенційного подальшого просування противника за такою ж за таким же самим рухом в бік навіть охоплень слов'янська та Краматорська тому. Це те, що противнику на тактичному рівні вдалося за останній час за літню кампанію, все ж таки, тут собі створити більш прийнятні умови для подальшого просування на Лиманському фронті. Натомість варто підсвітити також і події, які відбулися за останні буквально тиждень за останні дні на купівському напрямку. Тут з'явилася ось така синя зона в районі населеного пункту Мирне. Що означає ця синя зона? Звідси противника вибито, тому що наші війська проводили ці контрштурмові дії з метою відтиснення, відтиснення противника від цієї ось траси, котра з е, рухається на захід на Чугуїв на Харків, е, і має важливе значення логістичне для цього нашого населеного пункту. Відповідно, е, витіснення російських військ з цієї локації покращує нашу оборонну позицію перед майбутніми м, майбутніми спробами російських інтенсивних наступальних дій, які без безсумнівно що будуть в дуже і дуже скорому часі, тому що зараз під цьому. Мовичи, можна говорити про те, що відбувається фактично остаточне перегрупування противника з метою початку вже осінньої кампанії, і це до речі, на фоні переговорного всього треку, який відбувається дуже поблизнірськи, виглядає з боку Російської Федерації, тому що вони однією рукою домовлялися, нібито про щось з Трампом чергове його надурюючи, другою рукою вустами кількох осіб. Спочатку міністра оборони Білоусоло в п'ятницю. Ну, якби цього тижня, який ми прожили в п'ятницю Білоусов говорив про те, що потрібно інтенсифікувати далі мобілізацію для наступальних дій, які проводить Російська Федерація, що є першим фактором їхньої неготовності йти на якісь мирні домовленості, вони хочуть наступати. Друге, в суботу сказав начальник генерального штабу Герасімов, що СВО не завершено, вони продовжують наступати. Відповідно, ніяким мирним треком навіть і близько не пахне. Війна триває, на жаль, з доволі високою. Інтенсивністю ось на тому я поставлю сьогодні. крапку подякуємо друзі, за увагу. Бережіться ви нас добре і до нових зустрічі.